Доброго ранку всім панікерам, які кричать, де це пропала наша герой України Надія Савченко. Я нікуди не пропала. Я просто не вважаю за потрібне робити піар на війні. Я не вважаю за потрібне е, кожного разу е, щось кричати, писати, щось показувати. Треба спочатку зробити роботу, а потім про неї відзвітувати.
Після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України чимало нардепів зникли з поля зору, зокрема і Надія Савченко.
Так, ну ви підете в президента. Класичне запитання. Давайте закінчимо війну, давайте переможемо і будемо дивитися, чи будуть президенти.
Де наразі перебуває Савченко, чому записує відео у військовій формі, які заяви робить про війну та який переломний момент має відбутися, аби настав мир в Україні. Усі подробиці далі.
Я бажаю нам перемогти в цій війні як можна швидше, як можна швидше здобути спокій. Я не знаю, повернутися до гармонії, до прекрасного життя, яке в нас було, і зробити його ще кращим. Все буде Україна. Я вірю в це. Надія є.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Війна і, ем, і весна.
Надія Савченко з перших днів повномасштабного вторгнення служить у лавах Збройних сил України, однак не афішує, чим займається і де саме знаходиться. Але оскільки деякі українці настільки сильно цікавились особою Савченко, вона не витримала та записала для них відео у TikTok.
Читаю коментарі, люди пишуть, чому Надія Савченко не покаже, як вона воює, не покаже підрозділ, з яким воює, чому вона постійно сама. Ви знаєте, я вас читаю і не можу зрозуміти. Невже ви не розумієте? Ви мене знаєте, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вам почали мене показувати. При цьому до дві тисячі чотирнадцятого року я прожила тридцять три роки свого життя. При цьому, з яких я тринадцять прослужила в Збройних силах України. Ви коли-небудь мене бачили? Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю. Мене так само шукають в Україні, мене так само ес бе у садило у в'язницю в Україні. Я пробула в російському полоні два роки. Я знаю, що це таке, для того, щоб не підставляти людей, з якими ти служиш.
Наразі жінка не активна у соцмережах. Останній її допис у Фейсбуці був опублікований понад рік тому, сьомого січня дві тисячі двадцять третього. Якраз цього дня Надія Савченко розповіла про жахіття під Бахмутом та смерть друга.
Чи страшно? Страшно. Страшно тим, хто знаходиться в Києві, тим, хто знаходиться в Чернівцях. Уявляєте, як страшно тим, хто знаходиться в Донецьку, в Бахмуті. Як страшно тим, хто знаходиться в Сєвєродонецьку. Як страшно тим, хто знаходиться в Херсоні. Страшно всім.
Ця війна, якої нам не минути. І не треба думати, що якщо хтось зараз ще не на передовій, то він там не буде. У цій війні ми там будемо всі. І є дуже просте правило. Два, чотири, шість. Це курс молодого бійця. Хто читав статути Збройних сил України. Два місяці – це шок, ейфорія, нерозуміння. Третій, четвертий місяць – це біль, стрес, переосмислення. А далі п'ятий, шостий місяць – це прийняття, практика, досвід. Після шостого місяця починають воювати всі.
Такий бій, як під Бахмутом, кожен може витримати тільки раз у житті. Вижити і уціліти – це неймовірна вдача. Дописала Савченко у телеграмі і розповіла історію про захисника України Івана Табірцу, який був другом активістки, військовослужбовиці і колишньої депутатки Надії Савченко. Ще один друг жінки на тому ж напрямку отримав важке поранення. Таке різдво війни, адже захисники полягають за Україну та ризикують здоров'ям. Вони обоє із рідкісної по міркам кожної війни касти воїнів. Воїнів, а не військовослужбовців чи військових. Воїни, не ниючи, свідомо йдуть на найнебезпечніші завдання, тому що не ставлять своє життя вище за життя інших людей. Вони завжди готові на самопожертву, дописала Савченко. Жінка додала і щодо важливості боротьби за вільну і незалежну Україну, за яку наші воїни віддають своє життя.
Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна. Мені не потрібно черговий раз хотіти стати героєм або доводити, що я герой. Ви знаєте, в цій війні, в цій війні я залишу геройство всім, хто бажає. п'ятнадцять хвилин слави вистачить кожному. Я вважаю героями тих людей, які печуть пиріжки і віддають хлопцям на фронт, які крутять консервації, тих людей, які возять ці посилки, тих людей, які вивозять людей, тих людей, які просто залишилися вдома і не захотіли йти з своєї землі і зупиняють танки голими руками, або просто сидять вдома і не раді ворогу. Я вважаю, що в нас в Україні зараз дуже багато героїв для того, щоб черговий раз показувати і кічитися тим, герой я чи ні. Я не люблю війну за запах крові. Немає тут що показувати, немає тут чим хизуватися. Ми переживемо це і всі ми будемо жити в нових реаліях себе. Ми багато що побачили, дуже багато, багато чого пережив. З цим жити далі. Я переживала це не раз, тому я вважаю, що це не те, що варто виставляти на показ. Я залишаюсь в Україні. Я служу в Збройних силах України.
Е, привид я, літаю я, воюю я на землі, з автоматом я, гранатометом, на танки, на гаубиці чи я стріляю з градів, це залишається виключно задачею тою, якою мені поставлять. Тою задачею, яку поставлять моєму підрозділу. І повірте, ми всі, всі українці робимо все заради того, щоб Україна перемогла якнайшвидше.
Наразі вже офіційно відомо, що наказом командира від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року колишню депутатку, яка є старшою лейтенанткою запасу, зарахували в розпорядженням командира військової частини. Її сестра Віра теж навесні була призвана на службу.
Я воювати вмію як на небі, так і на землі. Свою захищати батьківщину неважливо, як іде. Ти просто повинен бути там, де ти потрібен, і робити те, що ти повинен робити.
Сестер Савченко суд відпустив на війну із російськими окупантами. Нагадаю, що наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого року правоохоронці затримали сестер Савченко за використання підроблених сертифікатів. У столичному аеропорту Бориспіль працівники Державної прикордонної служби виявили у них сертифікати вакцинації з ознаками підробки. Ці документи жінки намагалися використати, щоб потрапити в Україну. Судові справи стосовно Надії та Віри Савченко потрапили до різних судів. І ось наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року захисник сестер заявив клопотання про зупинення розгляду двох кримінальних проваджень. Все якраз через те, що Надію та Віру Савченко було мобілізовано для проходження військової служби. Зокрема, Надія є старшим лейтенантом запасу, а її сестра – солдат запасу.
Все одно перемога буде за нами, оскільки вона з перших днів почала йти за нами, йти з нами в ногу, йти з нами слід в слід. І ми обов'язково доведемо нашу перемогу до закриття наших кордонів незалежної вільної України.
Воює Савченко не вперше. Військова штурман гвинтокрила, а потім політик Надія Савченко стала відомою якраз після того, як потрапила у полон до проросійських сепаратистів на Донбасі ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона була звільнена в результаті домовленостей на найвищому рівні між Петром Порошенко і Володимиром Путіним. Її обміняли на офіцерів ге ер у ер еф. Надія Савченко була у полоні майже два роки. Спочатку на території Луганської області, потім в Росії, де тривали показові суди, що мали резонанс далеко за межами України. Її звинуватили у коригуванні вогню, внаслідок чого загинуло двоє російських журналістів. На той момент вона служила добровольцем в батальйоні «Айдар». Перебуваючи у СІЗО, Надія Савченко оголошувала вісімдесятиденне голодування. Навесні дві тисячі шістнадцятого року суд у Ростові-на-Дону засудив її до двадцяти двох років ув'язнення.
Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною. А тепер останнє слово ви хотіли, да?
От вам моє останнє слово. Всім добре видно.
Впродовж десяти років після початку війни Надія Савченко встигла побути депутатом парламенту від партії «Батьківщина» і намагалася взяти участь у президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте у реєстрації Це Ве Ка їй відмовила. Досить швидко вона посіла вкрай критичну позицію до української влади на чолі з Петром Порошенком, від якого вона отримала нагороду «Зірку Героя України». Надія звинувачувала його у здачі Криму і у війні на Донбасі. Зустрічалася з ватажками Де Ен Ер та Ел Ен Ер, була прихильницею діалогу між Києвом і сепаратистами. Проте сама вона твердить, що спілкувалася з ними лише про обмін полоненими.
Чому Україні так важко планувати контрнаступ? Тому що ворог воює з нами вже не тільки з своєї території. Ми давно воюємо з Російською Федерацією по лінії Донецької і Луганської області, але вони окупували наші землі і стріляють в нас з наших земель. Коли Російська Федерація пішла далі і окупувала Білорусь, відповідно, наш кордон, наш фронт став по межі кордону України з Білоруссю. Велика база російських військ знаходиться в місті Мозир. Це білоруське місто недалеко з кордоном України по північі. З півночі до нас заходять через Чорнобильську зону окупаційні війська, заходять по Поліссю, по лісах. Так само стоїть відповідна їхня авіація і артилерія в Мозирі, яка прекрасно долітає і дістає до нашої землі. Якщо ми хочемо закрити наш кордон, нам доведеться вбивати ворога на тій землі, на якій він стоїть, навіть якщо він її окупував. Іншого війна не передбачає. Рішення приймати владі. Якщо цього не буде, будуть оточені наші міста, ми не зможемо витіснити ворога, він буде постійно стояти на окупованих наших територіях, закріплюватися, окопуватися і просуватися в глибину України. А ми, виявляється, не зможемо його вибити, тому що будемо боятися нанести удари по іншій державі. Рішення повинно бути вольове. Якщо ми хочемо мир в Україні, якщо ми хочемо нашої свободи, нам потрібно воювати відкрито, чесно.
В березні дві тисячі вісімнадцятого року її звинуватили у посяганні на повалення конституційного ладу та вчиненні теракту у Києві. Її підозрювали у підготовці терористичної атаки на адмінбудівлі, намаганні завербувати для цього військових. Проте у листопаді дві тисячі двадцять першого року Броварський суд Київської області відхилив обвинувачення через необґрунтованість. Наразі жінка публічно заявляє, що з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф вона повернулася до лав Зе Ес У. Вона воює з ворогом у Донецькій області у званні капітана на посаді командира роти вогневої підтримки, а її сестра Віра воює у званні молодшого сержанта на посаді сапера. Якби мені ще раз випала така нелегка життєва дорога, я пройшла б нею ще раз, підсумовує Надія Савченко.
Стільки, скільки ми будемо воювати, хтось повинен стільки ж будувати. Дуже важливо, щоб ви Не сиділи і не занепадали духом на місці. Починайте будувати. Починайте, навіть якщо ви не були в професії будівельника, починаємо освоювати не тільки військові професії пожежників, військових, саперів, медиків, а починаємо освоювати цивільні професії. Як тільки хтось щось руйнує, тут же повинен бути хтось, хто починає будувати. Будуємо. Будуємо нашу Україну кожного дня. І нехай це не буде велике будівництво або велике крадівництво за великі кредити, які нам дадуть західні партнери і будуть розкрадені нашими привладними чиновниками. Давайте нехай це буде наше будівництво. Ми своїми руками можемо багато що. Взяти лопату, закопати окоп від снаряда, який попав поруч з домом. Ми можемо лопатою розчистити дорогу від якихось там осколків, які ріжуть шини, як проїжджають машини. Ми можемо взяти лопату і посадити город, посадити картоплю для того, щоб восени було що їсти. І так далі, і так далі. Ми можемо все. Тому давайте будувати. Скільки б не було руйнацій, хто б не руйнував, ми починаємо будувати. І повірте, що дуже багато військових мріють доєднатися до будівництва, а не до руйнівництва. Так що будемо разом. До зустрічі!